У Дарницькому спортклубі «Добро» вже знають, як заохотити дітей під час зимових канікул. Сьогодні там стартував щорічний звітний фестиваль з усіх видів спорту, що працюють у спортклуби. На першому етапі свою майстерність продемонстрували учасники секції спортивного брейк-дансу. Юні спортсмени із захопленням виконували дивовижні акробатичні піруети під оплески своїх товаришів. Це тільки початок. На наступному етапі прийде черга дзюдоїстів і далі за списком. А взагалі у клубі функціонують секції з п'ятнадцяти видів спорту.
Мы это хотим их задействовать и в зимний период каникул, чтобы они находились у нас, занимались у нас. Родители идут только навстречу. Значит, все условия стараемся создать такие благополучные, чтобы было для детей все хорошо.
Для багатьох хлопців найпопулярніший вид спорту, звичайно ж, футбол. У тренувальній залі клубу команда, складена з дітей дві тисячі п'ятого року народження, проводить заняття з акробатики напередодні зимових тренувальних зборів у Львові, які припадають саме на час канікул. Але, як кажуть, не футболом єдиним.
Очень большим спросом пользуется и дзюдо. И вот сейчас мы с Андреем Слапшуком хотим открыть отделение кикбокса, бокса. Уже детки приходят, когда, когда начинается. Не так уж сильно, ну, конечно, футбол есть привилегированным, ну, видом, но такие единоборства, как боевое самбо, дзюдо, джиу-джитсу, бразильская капоэйра тоже.
Футбол і єдиноборство – це два основні напрями спортклубу «Добро», але було б несправедливо, якби у секціях займалися лише хлопчики.
У нас детский фитнес-балет, детский танец живота, ушу, трех видов ушу под разновидностями. Девочки у нас задействованы очень много. Это вы просто сегодня у нас воскресенье, у них загруженность в субботу. Прийти так очень интересно. Самому душа радуется, когда смотришь, сколько у нас детей.
Фоє спортклубу прикрашають фотографії зірок спорту, які підтримують «Добро». На руках в Олега Блохіна не його донька, а вихованка клубу Настя Лисенко, чемпіонка світу з ушу.
Ушу – это афро-бразильское э, искусство, китайский стиль. Э, ну, это моя жизнь. Начала заниматься здесь, затем перешла э, в, к мастеру.
Завдяки результатам таких дітей, як Настя, серед шістдесяти подібних спортклубів Києва «Добро» посідає почесне десяте місце. Є куди прагнути напередодні двадцятиріччя з дня заснування, хоч часи і непрості.
Идет навстречу глава администрации нашей, Сенцов Геннадий Львович. Там мои друзья тоже помогают мне. Друзья, с которыми я боролся раньше, с которыми был в сборной.
Руслан Свірін, Олександр Фанько, телеканал «Київ».